Друзі, Audi Q сім дві тисячі восьмого року випуску. Трьохлітровий дизельочок, дуже класний стан автомобіля. Машина вся в рідній фарбі, жодних зауважень. Кожне скло оригінальне, ну, капсула времени, але пробігу двісті дев'яносто п'ять тисяч. Що я скажу по стану? Авто з автомобілем доглядали, в Україні був один власник, в Європі був один власник. Два власники, є історія обслуговування. Кожна кон-, кнопка, кожна функція працює. Сидіння ось в такому стані. Я вважаю, це ідеально для її віку та пробігу. Двохзонний клімат маємо, парктроніки триста шістдесят, датчик світла дощу. Ну, все є. Дуже чудовий автомобіль. Придбати ви його можете в кредит, лізинг або за готівку, або криптовалютою роз-, розрахуватись. Всіх чекаємо, Сумська два. Цей автомобіль також вас чекає. Всім вдалих продажів та покупок. А ще, до речі, маємо панорамний дах. Дуже класна комплектація, тому, друзі, не зволікайте, приїжджайте. Всіх чекаємо.